Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Держконцерн провів кілька повітряних випробувань дрона «Камікадзе», який доручив зробити головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Його унікальність полягає в атаці ворожих цілей кілька разів. Державний концерн «Укроборонпром» успішно провів кілька повітряних випробувань українського ударного дрона, який здатний вражати ворожі об'єкти на відстані понад 1000 кілометрів. Про це повідомила речниця концерну Наталія Сад. Розробка українського ударного дрона дальністю польоту до 1000 кілометрів і можливим корисним навантаженням до 75 кілограмів досягла такого етапу, коли про нього не можна нічого говорити, зауважила спікерка. Укроборонпром у жовтні 2022 року заявив про завершення розробки ударного безпілотника. Виробництво першого зразка прискорили та випробували у повітрі. Готуємось до наступного етапу демонстрації можливостей цього комплексу керівництво Сил безпеки та оборони, говорили в концерні. Нові українські БПЛА Укроборонпром розпочав за наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного влітку 2022 року. Апарат призначений для різних завдань, ураження цілей та коригування вогню. БПЛА випробували також засобами радіоелектронної боротьби. За словами Наталії Сад, розробка дрона зайняла від 6 до 10 років. Частково апарат виконують з іноземних деталей для комплектування, яких немає в Україні. Дрон від Укроборонпрому матиме функцію повернення, щоб атакувати цілі ворога кілька разів. В той же час від гріха і від бавовни подалі росіяни почали переміщувати та розосереджувати стратегічні бомбардувальники в глибинах своєї території. Декілька ракетоносіїв перемістили відразу до Мурманська, пишуть журналісти Центру політичного консалтингу, далі мовою оригіналу. А тим часом керівник проєктів Укроборонпрому Олег Болдирєв у коментарі виданню «Настоящее время» заявив, що концерн розробляє дрони «Камікадзе» з можливістю повернення. Найважливіше у цьому випадку дальність дрону до 1000 кілометрів, вага бойової частини 75 кілограмів. Для порівняння максимальна дальність польоту для ефективної роботи «Шахід-136» за різними оцінками сягає 1000-1500 кілометрів. Хоч самі іранці заявляють, що безпілотник може летіти до 2500 кілометрів. Ворожі дрони доставляють бойову частину вагою 40 кілограм. Він дрон уже є, я назвав би його нульовим пацієнтом. Машина літає, зараз проходить навчання. Тому ми, говорячи про ударний безпілотник, кажемо про варіант камікадзе. Але українці дуже жадібні люди, у нас будуть камікадзе з можливістю повернення, сказав Болдирєв. Ті росіяни, які вже скуштували бавовни на окраїнах своєї імперії, ставляться до нових вибухів достатньо серйозно. Решта більше переймається мобілізацією і все більше споживає алкогольних напоїв. Про що свідчить російська статистика. П'є зі страху чи з горя і самодержець Путін. Принаймні ЗМІ та соцмережі нещодавно поширили відео, де президент РФ із бокалом шампанського у руці виглядає щонайменше дивно. Похитуючись, він зізнається на камеру, що російські удари по українській енергосистемі – це помста Росії за підірваний Керченський міст. А відтак нескладно спрогнозувати, що мститиме Кремль і надалі. Будь-яка бавовна на території Росії спровокуватиме терористів наносити удари у відповідь. Це, звісно, не означає, що виробництво бавовни слід припиняти, просто візьмемо до уваги, що ракет у Росії ще багато, як і цілей, по яких вона захоче ними бити. Можна припустити і те, що у прагненні підігріти антиукраїнські настрої Москва вдасться до традиційних методів 90-х років терактів у своїх же містах. Це, наприклад, спрацювало перед початком Другої чеченської війни в Росії. Але нас повинно мало хвилювати те, як сприймають Росію удари по військових об'єктах. Генерали Залужний та Забродський ще раніше назвали можливість симетричних відповідей одним з важливих факторів успішної військової кампанії 2023 року. Тож, якщо удари по російських тилах переростуть у тенденцію, вони, можливо, стануть одним із визначальних у питанні переломлення ходу війни. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.